Добрий ранок, всім привіт! Хай мене почує світ, що в садочку тепер я, у садочку ми сім'я. І високі, і низенькі, і біленькі, і чорненькі. У садочку тепер я, у садочку ми сім'я. Малята, сьогодні до нас завітав наш друг Афлатун. Він приніс нам листа. Це запрошення на участь в телешоу «Мастер-шеф». А ви знаєте, хто головний ведучий цього телешоу? Так, Ектор. Ви згодні взяти участь? Ой, діти, хтось телефонує по скайпу.
Доброго дня, діти! Вітаю всіх учасників та гостей мого телешоу. Темою шоу будуть українські народні страви. Я для вас підготував декілька завдань. Впевнений, що ви з ними впораєтесь. Бажаю успіхів! До зустрічі!
Так, сьогодні ми з вами будемо говорити і готувати українські народні страви. Тим самим ми познайомимо нашого друга Афлатунчика з нашою національною кухнею. Скажіть мені, будь ласка, що на українському столі займає перше найголовніше місце? Хліб. Саме хліб і сіль передають українську гостинність, характер та привітність. Діти, перше завдання від Ектора – це назвати українську страву. Піца – це українська страва чи ні? Ні, це не українська страва. А чізбургер – це українська страва? Ні, це також не українська страва. Хачапурі – це українська страва чи ні? Звісно, що ні. Капусняк – українська страва чи ні? Так, капусняк – це українська страва. Деруни – це українська страва? Ні, деруни – це не українська страва. А галушки? Так, галушки – це теж українська страва. А вареники? Звісно, вареники – це українська страва. Паста – це українська страва? Ні, це не українська страва. А суші?
Суші – це не українська страва. Голубці – це українська страва. Звісно, голубці – це українська страва. Борщ – українська страва. Звісно, це українська страва. Холодець – це українська страва. Так, звісно. А фуагра? Ні, це не українська страва. Узвар – це українська страва? Так. А сало? Звісно, молодці. Наступне завдання від Ектора – зварити борщ. Необхідно обрати продукти для того, щоб зварити борщ. Спочатку нам потрібно буде що? Так, вода. Тепер треба обрати овочі для приготування борщу. Які саме продукти необхідні? Назвіть їх. Чи потрібна для приготування борщу морква? Так, необхідна. Чи потрібна капуста? Так, потрібна. А чи потрібен для приготування борщу огірок? Ні, огірок не потрібний. А чи потрібна картопля? Так, потрібна. А цибуля потрібна? Звісно. А баклажан? Ні. А солодкий перець? Так, солодкий перець потрібен. А помідор? Помідор також нам потрібен. Молодці, малята, впоралися із завданням. Третє завдання – виконати руханку.
Жив собі вареник, називався Геник, був козак поважний, сильний і відважний. Як махне рукою, вороги юрбою, з України утікають, п'ятками кивають. Геник вареник, скаче не сумує, Геник вареник, гопака танцює, Геник вареник, край свій захищає, пісеньку співає, весело стрибає. Геник мав сестричку із біленьким личком, сестринку Аничку, круглу вареничку. Як ногою тупне, вороги підступні, з України утікають, п'ятками кивають. Аничка вареничка, скаче не сумує, Аничка вареничка, гопака танцює, Аничка вареничка, край свій Захищає, пісеньку співає, весело стрибає. Генник вареник скаче, не сумує, генник вареник гопака танцює, генник вареник край свій захищає, пісеньку співає, весело стрибає.
Молодці! Наступне завдання – зліпити вареники. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка та виделка. Молодці! Гарні вареники вийшли у вас. Діти, нам знову хтось телефонує.
Молодці, малята! Дякую за участь та запрошую до себе у гості на суперфінал.
Дякую, дітки. Бажаю вам у горщику борщик, у макітрі вареники, у глечику вершки, а на тарільці пампушки. До побачення!